Згуртуватися заради допомоги. У Миколаєві розпочали благодійний проєкт Тижні добрих справ. Це щорічний марафон волонтерських ініціатив, який існує вже понад 15 років. З цієї нагоди у нашому місті провели форум, де зібралися представники міської влади, волонтери, благодійники та небайдужі люди. Яка мета такого проєкту, а також чим він корисний для Миколаєва, розкажемо за мить. У Миколаєві стартував всеукраїнський благодійний проєкт під назвою Тижні добрих справ. Його мета виховати серед суспільства, традицію робити добрі справи, підтримати волонтерські ініціативи та допомогти кожному втілювати свої ідеї на благо суспільства. Також він покликаний привернути увагу до важливих соціальних проблем та об'єднати громаду навколо їхнього вирішення. В межах Європи 13-14 квітня відзначається тиждень добрих справ. І Україна долучається до проведення цього заходу у всіх містах України. Я так надіюся, будуть проведені такі заходи. Місто Миколаїв долучився до цієї акції. І Основна мета її сьогодні обговорити, як органи місцевого самоврядування співпрацюють з міжнародними організаціями, волонтерськими рухами в межах України і міста Миколаєва. Які добрі справи для покращення соціального становища мешканців Миколаєва. Зроблені протягом останніх там двох-трьох років проєкт тижні добрих справ зародився в Ізраїлі. Однак вже 15 років він об'єднує різні міста України у волонтерській ініціативі. Цього року ми масштабували тижні добрих справ на всю Україну і вже провели форуми більш ніж в 10 містах України, так і Харків, і Київ, і Львів і Запоріжжя. Сьогодні ми в Миколаєві дуже раді, дуже раді миколаївцям, таким активним, залізним, стійким. Дуже дякуємо місцевому самоврядуванню за підтримку, за допомогу в організації, так за те, що вони пішли на зустріч волонтерство. Це дуже важливо сьогодні. Його особливість у тому, що кожного року кількість тижнів добрих справ збільшується. Тож цьогоріч на реалізацію та поширення благодійних ініціатив учасники матимуть 15 тижнів. Долучатися можна дуже легко. Ти просто подаєш будь-яку свою добру справу. Хоч ти кішечку погодував, хоч ти не знагодним фестиваль. Зробив, ми кажемо, що ми всі рівні, всі однакові, всі, всі добрі справи важливі. Це не конкурс, і люди з задоволенням долучаються, подають свій проєкт. Ми з ними зв'язуємося, всіляко його підтримуємо. Під час зустрічі громадські та благодійні організації поділилися власними ініціативами і досвідом їх втілення. А представники міської влади розповіли про співпрацю з волонтерами. Одним з яскравих прикладів цього стала евакуація миколаївців на початку великої війни. Мер виступав у прямих ефірах і говорив: Люди, виїжджайте. Ви пригадуєте цю фразу. У нас небезпечно, їдьте у безпечні місця. І перш за все, ми організували вивіз людей. Нашим комунальним підприємством Паст Транс було вивезено 56 тисяч людей з Миколаєва, але до цієї роботи ми долучили також і громадські організації. і багато хто з вас є свідками, що від Сіті центру, від кінотеатру Батьківщина, з Варварівки громадські організації організували і вивозили дітей. Та цим співпраця міста з волонтерами не обмежилася з 2022 року. Миколаїв спільно з благодійними організаціями та міжнародними партнерами реалізували чимало ініціатив. Підписано багато договорів про побратимство і партнерство з багатьма містами Європи, Японії. І сьогодні налагоджена співпраця. Місто Миколаїв сьогодні працює з 50 найбільшими міжнародними організаціями протягом цієї війни, які вирішують різні питання, тобто від відновлення після пошкоджень будинків до створення безпечних умов у закладах освіти. І таких проєктів у Миколаєві було ще чимало. Тож співпраця місцевої влади з благодій. Ніками та волонтерами дає можливість підтримати усіх, хто цього потребує. А сам проект нагадує, не обов'язково бути волонтером, щоб робити добрі справи. Катерина Рупташ, Роман Базик, новини на телеканалі Март.